Ви знаєте, я їх не засуджую зовсім, тому що людина не хоче, не може втрачати життя, просто це свідомо йти на втрату життя з одного боку. А з другого боку, мені говорять от навіть ті колеги, які розуміють, що якщо й далі буде відбуватися таке С З Ч, то ті, хто зараз уже от витримав всі ці роки, є живим і обороняє країну, от вони також розуміють, що у них квиток в один кінець, що їм там треба бути от до кінця життя.
Угу.
І тільки кінець життя їх, їм дасть можливість передихнути і побачити власну родину, власних дітей, які вже виросли. І, і тут ситуація п'ятдесят на п'ятдесят. Тому я цю тему взагалі не хотіла би коментувати. Мені здається, що влада, Верховний головнокомандувач, ну, має тут взяти на себе відповідальність і вийти і пояснити, як він бачить.
Угу.